Всім привіт! Вибачайте, що такий вітер, але не можу не показати вам таку красу. Це дуже гарно. Камера навіть всього не передає, але це просто шикарно. Це дуже великий історичний парк, але ми зараз будемо їхати трошки далі, щоб показати більше вам такої красоти. Ну і самим подивитися, прогулятися. Тут можуть приїжджати будь-хто, будиночки на колеса. Але знаєте, що, як сказати, що мені подобається? Що тут можна безкоштовно приїхати і подивитись, як сказати, на таку красу. Не треба за в'їзд нічого платити, нічого не треба. Приїжджаєш, гуляєш, виїжджаєш. А вже коли ти хочеш зупинитися з будиночком на колесах, тоді ти вже платиш, тому що там підключається вода, підключається електрика, каналізація, і вже за це треба заплатити. Будьте з нами, буде далі цікавіше. Дивіться, яка красота.
Треба купляти ліцензію на удочки.
І попробуйте рибачити. Може.
Пахне шашликом. Десь валяти на пікапи возиться.
Навіть купатись можна, бо люди в купальниках. Так собі люди відпочивають. Пахне шашликами. Ну а що на природі ще можна робити? Жарити шашлики, хто рибу зловив, рибу жарить.
Через 600 футів. Ваше місце призначення буде ліворуч.
Що, заїжджаємо сюди?
Заїжджай, там така краса.
То можна їхати ще далі і далі.
Ну, бо це таке велике озеро, великий парк і, як кажуть.
Поверніть праворуч.
Просто треба знати, де машину поставити.
Та може там подивись. Ось тут місце, щоб човни могли з'їхати. Звозяться сюди човни, і люди собі можуть
Йдемо туди на півка.
поплавати. Ой, яка краса.
Є пірс, є, можна рибу ловити. Все, що хоче.
Ну, там вона лодка плаває.
Мама, мама, можна подивитися? Та вода?
Мокра вода, яка вода?
Туди не йдіть, ви там все послизнете.
Можна послизнути, того, що там мох наріс. А ми, як завжди, команда незмінна, сімейка наша. І говорити нічого не треба. Не знаю, чи телефон так передає. Ясно, звичайно, що не передає, але я вам хоч трошки покажу цієї краси.
Я хочу рибу. Мама, мама, можна я? Мама, там є? Що? Або ні, тут.
Відпочивають люди.
Давай ручку ліпше.
Нінусь, помахай привіт. Нінуся щось не в настрої. Вигляд, похожий, як качки, але не качка, а звук як гуски. Цікаво. Вода брудна, але люди купаються. А тому що стадо, ну то не знаю, що за стадо, не видно. Багато птахів всяких різних. Вирішили об'їхати по колу, побачити всю красу, так сказати. Тут кемпінг. Люди собі відпочивають. Ми їдемо далі. Тут є місця, де можна зупинитися, пожарити шашлики, спекти такі гори.
Що я хочу сказати? Є зарослі, є кущі зарощені, що, як то кажуть, можна би було покосити чи ще щось. Але немає сміття. То, що нема, то нема. Як не хочу нікого обіжати, але приїдуть, після себе лишуть все, що можна і не можна. Таке відчуття, що щось з дому привезуть і залишуть. Тут такого нема. Тут хто їде, то залишає після себе чисту територію. Бо хочуть повертатися знов, щоб було чисто, а не один після одного, і там страшно вже зайти і щось пожарити чи щось зробити.
Бачиш, тут і кінні пробіжки.
Які тут краєвиди.
І дамба.
Дамба яка. Красота.
Що тут таке?
Які краєвиди і красоти. Які гори. От ми тут вже і об'їхали, і ми були з тої сторони, вже ми на цій стороні. Зайчики бігають.
Міська гора.
Які скали. Ну, хто любить таке, то ставте лайк, пишіть коментарі, чи вам сподобалось такий краєвид, такий мій репортаж, чи як сказати.
Тут в оренду можна брати лодки.
Та тут є все, що хочеш і не хочеш.
Знос.
Об'їхали ми круг на тамтій стороні, то там більше людей, тут менше людей. Вже люди спаковуються, їдуть вже додому, бо то вже після обіду така година. Того, що там можна поплавати, а тут не сильно, як то кажуть, поплаваєш, того що тут камні такі. Нема як зійти, поплавати. Але ось такий краєвид. Дуже гарно. Можна прийти, пожарити і собі поїсти, помилуватися природою і поїхати додому. Так люди тут відпочивають. Які гори. Хто любить гори і воду, тому саме сюди. Всім гарного дня, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.